Всіх вітаю, друзі! З вами, як завжди, Владос. І сьогодні хочу підняти дуже важливу тему, яка стосується подачі позова до суду. Вірніше, вже не подачі, а саме процесу, як він проходить, а точніше буде сказати, вашої сумісної роботи з адвокатами. Ну, почну з того, що за останній час вже всі, хто хотіли, майже всі вже звернулись до суду. Тобто вже пішов процес, у багатьох вже відкрили провадження, і після чого наступає наступний етап. Це те, коли вже у вас суддя прийняв вашу справу до руху, і потім відповідачам надається така можливість, як надати відзив. Ось, вони надають відзив, там у вас в ухвалі про відкриття провадження прописано, що у них є, наприклад, там 15 днів для подачі цього відзиву. Відповідно, у відзиву відповідачі пояснюють причини, чого ваші позовні вимоги мають бути залишені без руху. Ну, тобто, своє бачення ситуації викладають і його намагаються обґрунтувати. Ось, до чого я веду. Після того, якщо ви працюєте з адвокатом, адвокат, як ваш представник, отримує дані відзиви. Ось. І я стикаюсь дуже часто з такою ситуацією, що багато колег мені телефонують або зустрічають мене десь там на службі і питають, що ось так і так, прийшов відзив, там, що мені робити? Телефонує адвокат, каже, що необхідно там подати відповідь на відзив, там надається там певний проміжок часу, 5 діб. Ось, і, наприклад, це навіть не то, що наприклад, а зазвичай у кожного в позові є декілька відповідачів, там, наприклад, територіальне управління служби судової охорони, Державна судова адміністрація, хтось там ще й Міністерство фінансів робить. Ну, це у кого адвокат як вирішив. Бачив я, де тільки територіальне управління служби судової охорони відповідачем є. Але не суть важно. Тобто, загалом це два або більше відповідачі. І що мене найбільше обурює, що адвокати викатують суму там 500 гривень і більше за відповідь на відзив на кожного відповідача. Це мене просто обурює. Чому я написав, що це здирництво? І вони, я зараз не кажу за всіх адвокатів, але це більшість адвокатів, які пишуть своїм клієнтам, в даному випадку нашим співробітникам, про те, що дану відповідь на відзив обов'язково треба надати. Тобто вони вже вводять в оману. Колеги, я вам ще раз кажу, моя особиста позиція, яка в житті, якщо ти стикнувся з чимось новим, от, наприклад, для мене подача позову в суд це також було нове, я до цього позову в суд не подавав.
Але я завжди притримуюсь того принципу, що якщо ти з чимось стикнувся перший раз, краще витратити певний проміжок часу, там день, два, три, там тиждень, кому скільки на це знадобиться, розібратися в цьому самому і зрозуміти, що треба робити обов'язково, а що не треба. Так ось, на прикладі відповідей я вам хочу сказати так, що ви можемо зараз відкрити, зайти в реєстр судових рішень, відкрити у випадковому порядку 10 ухвал і побачити, що там чорним по білому в ухвалі прописано, що позивачу запропонувати подати відповідь на відзив. Тобто ви розумієте різницю між словами «необхідно» і «запропонувати». Необхідно – це передбачає те, що ти не можеш відмовитись. Тобто, якщо тобі необхідно випити там 100 грам горілки, то у тебе немає права відмовитися. Ти береш їх і п'єш, бо така ситуація. А якщо запропонувати, то можеш сказати «ні, я не буду пити», а можеш взяти і випити. Тобто, я не кажу, що якщо ви надасте відповідь на відзив, від цього стане гірше. Гірше від цього не стане, це 100%. Але я не вбачаю необхідності надавати відповідь на відзив, якщо ваша справа у суді, вірніше не у суді, а у вашого судді вже навіть, не перша, не друга і, скоріше за все, навіть не 10-та і не 20-та. І тип цієї справи, він однаковий, тобто всі наші справи, вони аналогічні. Тому платити такі гроші за відповідь на відзив я взагалі не бачу сенсу. А тим більше мене обурює, коли адвокати, деякі адвокати, вводять людей в оману і кажуть їм, що їм необхідно це зробити. Ні, такого немає. Це на ваш розсуд. Я вам хочу сказати так, що особисто я допомагав подати позов близько 10 людям. Ось. Але там трошки у мене є деякі люди, які йдуть на загальних підставах, там декілька людей у мене є, і я в тому числі, це і мого позову стосується, що у нас там трошки інша ситуація. Так ось, я давав відповідь на відзив собі і ще одному колезі, тому що наші з ним справи, вони були найперші, тобто ще не було аналогічних, і суддя, звісно, він буде дивитись. А коли вже така справа йде там 15 або 20 по рахунку, то ніхто не буде читати відповідь на відзив вашу, зрозумійте. Точно так же я обурений з тим, коли адвокати починають кожному Сказати, що тобі необхідно ще зробити там запити. Запити в ТУ, запити в ЦОУ, там, ну, в Центральний орган управління служби судової охорони, там в ДСА, в Мінфін, як там ще в Кабмін вони не роблять, я не знаю, чи в Міністерство соцполітики. Просто запити, що були від твого імені. А суть тої відповіді, яка надається, ну, пояснюю, не забігаю наперед, запит якого характеру? Чому не нараховується додаткова винагорода? Так ось, додаткова винагорода, вона не нарахувалась нікому. Тобто це не є ваша індивідуальна ситуація, що ось, наприклад, Саші нарахували, Колі нарахували, там, а вам по якійсь причині не нарахували, і вам необхідно зробити запит, чого саме вам не нарахували. Да? Можливо, ви там десь прийшли п'яний на роботу. Ну, тобто, ви розумієте причину. В даній ситуації жодному співробітнику не нарахували. І сенсу від тієї відповіді, що там буде саме ваше прізвище, жодного немає. Всім людям, яким я допомагав подавати позови, всі вони користувалися моїми відповідями, з моїм прізвищем, і жодному не відмовили у відкритті провадження, жодного не залишили позовну заяву без руху. Більш того, навіть жодному нічого не написали, що там немає вашого прізвища. Всі справи позаходили з першого разу, з мінімальними судовими зборами. Зрозумійте це. До чого це я веду? Що треба в усьому розбиратись самому. Якщо ви не впевнені, от, наприклад, якщо люди до мене підходять і питають, це ж не просто так. Тобто вони вже десь у них там в голові вже сумніви певні закралися з приводу того, чи варто це робити, чи не варто. Це ж не просто так. Якщо б людина була на 100% впевнена в тому, що йому кажуть правильні речі, вона би мовчки зняла навіть з кредитної карти кошти і заплатила би там 1500, да, наприклад, у кого три відповідача. Це, в принципі, стандартна ситуація. Заплатила би ті 1500 і забула. Але ні, люди підходять, питають, цікавляться. Тобто вони вже самі розуміють, що, напевно, це не є необхідністю. А всього-то навсього треба було зайти в свою ухвалу і прочитати, що там прописано, що запропонувати позивачу надати відповідь на відзив. І все. Ось проста логіка. І зараз ви порахуйте вже, я знаю дуже велику кількість людей, які в сумі вже заплатили адвокатам там 8 чи 10 тисяч гривень. І ті люди, які просто-напросто трошки самі розібрались в ситуації, посиділи день чи два, вони самі взяли, переробили позов, ну, як сказати, переробили. Вони взяли позов стандартний, переробили його під свою ситуацію, поміняли, в принципі, всі свої дані, бо суть спору, вона у всіх однакова. Це не виплата додаткової винагороди.
Далі вже там самі позовні вимоги трошки у всіх різні. Да? Наприклад, хтось там зобов'язати здійснити там нарахування відповідно постанови, хтось пише там стягнути відповідні кошти, там прорахувала сама людина, да, грубо кажучи, там в простому варіанті по 30 тисяч гривень там щомісячно, з липня там до 30 тисяч гривень щомісячно. Прорахувала, отримала там певну суму, там 240-210 тисяч гривень, і вже склала позовну вимогу, як стягнути. В принципі, я вважаю, що це правильна позовна вимога, коли вказано, що конкретно стягнути, бо вона більш конкретна і більш зрозуміла. Бо якщо ви вимагаєте розрахувати відповідно до постанови там, або здійснити вимоги постанови, то це знову ж таки, як то кажуть, масло масляне. Не зрозуміло, хто буде розраховувати, як довго буде розраховувати і як він буде розраховувати. Тому я вам ще раз кажу, якщо у вас певні сумніви з приводу адвокатів, з приводу того, що вони вам кажуть, там, що ще треба якихось там 10 запитів зробити, кожний запит по 500 гривень. Це ж ви представте, це ж треба запит зробити і в ТУ, і в ЦОВ, і в ДСА, і в Мінфін. До чого тут взагалі Мінфін? 2000 гривень на ровному місці. Ви з адвокатами заключаєте договір ще потім, розумієте, який ще потім треба там, ну, вчитуватись, як його там розривати, цей договір. Ну навіщо це робити? Наразі у нас тим паче, що є така можливість, як електронний суд. Я, наприклад, позовну заяву подавав, ну, в стандартному паперовому вигляді. Там все там переробив її, зробив як треба, роздрукував примірники на відповідачів, пішов на Укрпочту, все там попідписував від руки там, згідно оригіналу, тобто, ну, витратив певний проміжок часу. А в мене, наприклад, виходить 5 сторін. Це треба 5 екземплярів було. Там у мене 2 відповідача і 3 сторони, які не заявляють вимог. Зараз, тим паче, у нас є електронний суд, в якому ви взагалі можете без проблем це все зробити. Зараз я вам на прикладі електронного суду, до речі, хочу показати, як робити певні процесуальні дії. Навіть якщо у вас вже позов поданий в паперовому вигляді, ви можете далі подавати, наприклад, якісь там клопотання, або хто не встиг там і все ж таки бажає подати відповідь на відзив, він може це зробити в електронному вигляді, тобто вже набагато простіше. Ось зараз я вам на простому прикладі це продемонструю, як це робиться, там нічого складного взагалі немає. Ось, ви вже будете, якщо що, можете зайти на це відео, вам уже як маленький туторіал буде, як це все робити. Ось, тому, будь ласка, дивимося уважно. Що нам треба, щоб зайти в електронний суд? Відкриваємо будь-який браузер, прописуємо електронний суд, Enter.
Так, вибираємо так, щоб у нас було посилання ID court.gov.ua. Натискаємо. Я думаю, на цьому етапі питань виникнути немає. Так, ось у нас сторінка електронного суду, треба авторизуватись. Жмемо авторизуватись ID gov.ua. Чікс. І тепер у нас є перелік, за допомогою якого ми зможемо авторизуватись. Хтось через Дію, особисто я через файловий носій, бо у мене ключ з Приватбанку. Тобто, якщо у вас ключ з Приватбанку, ви заповнювали декларацію, то ви натискаєте файловий носій. Це, я думаю, більшість так робить. На даному етапі воно може трошки довгенько прогружатись, тому не панікуйте, може й до 5 хвилин. Все залежить від інтернету. Так, обираємо свій банк. Ось у мене Приватбанк. Де він? Так, клацаємо, оберіть його на своєму носієві. Далі обираєте свій ключик і вводите пароль. Натискаєте «Продовжити». Чекаємо, поки воно подумає. Перевіряємо свої дані, щоб все сходилось. Надаємо згоду. Продовжити. Зазвичай на цьому етапі воно думає довше всього. Тобто не лякаємось. Бачите, зараз швиденько все спрацювало. Це добре. Це вже гарний знак. І ось ви зайшли в свій кабінет, в електронний суд. Якщо ви вже подали позов, ви можете його переглянути у вкладці «Мої справи». Заходите, чекаєте, поки воно загрузиться. Бачите, все є. Якщо ви хочете подати позов, обираєте «Заяви», «Створити», «Особисто», це якщо ви не користуєтесь послугами адвоката або іншого представника. Вибираєте свою категорію справи. Тобто ми зараз будемо розглядати саме по 168 адміністративне судочинство. Шукаєте далі Справи зі спорів з відносин публічної служби, зокрема справи щодо проходження служби, обираєте саме проходження, і позовна заява про визнання дій протиправними та зобов'язання вчинити дії. Клацаєте. Все інтуїтивно зрозуміло. Все просто. Все пішло по порядку. Регіон та суд вибираєте той регіон, область, де ви знаходитесь. Зараз будемо на прикладі міста Києва робити. Київ, перша інстанція, автоматично воно вже підтягнуло окружний адміністративний суд міста Києва, бо тільки він розглядає дані спори. Наступний крок. Вхідний номер, ну, оскільки це ваша перша заява 1, короткий зміст, про зобов'язання вчинення певних дій. Воно вам само підказує. Це щоб було легше розподілити. Наступний крок. Заповнюєте свої дані як позивача. Ось реєстраційний код, прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання, контактний номер, електронну пошту. Я просто щось запишу, щоб воно далі мене пустило. Ви це все робите ось по прикладу. Область, район, місто, село, селище і так далі. Поштовий індекс не забуваємо. Представник позивача, якщо ви самі подаєте, пропускаєте. Відповідач. Уважно, юридична особа. І пішли вводити територіальне управління служби судової охорони. Ось, бачите, підказує вже. Багато вже хто судиться. Адреса місця знаходження. Знаходите все в інтернеті, це все є. Все знайшли, місце знаходження. Код ЄДРПОУ. Також все в інтернеті є. Пишете код ЄДРПОУ, Територіального управління служби судової охорони, в такій-то та область. Переписали. Контактний номер телефону. Аналогічно, все є в інтернеті. Ну, я записую будь-який. Електронна пошта. Також будь-яка. Це я свою стару пошту записую, просто щоб мене далі пропустило. Наступний крок. Цифри треба. Мені ще рахувати. 8 цифр треба. Ось, якщо у вас декілька відповідачів, то, в принципі, логічно, що ви тицяєте додати іншого відповідача і за тією ж самою процедурою додаєте іншого. Все просто. Якщо у вас є треті сторони, які не заявляють вимоги, як у мене, наприклад, Державна казначейська служба, додати юридична особа і обираєте третя особа. Все. І по порядочку також заповнюєте всі її дані. Я думаю, з цим проблем не має бути.
Ідемо далі. Ціна позову. Розраховуєте суму позову, яка у вас є. Наприклад, 240 тисяч. Ну, відповідно, ви розраховуєте самі там 30 тисяч гривень кожного місяця, от скільки у вас вже набігло. Після чого у вас з'являється отаке віконечко, куди ви вже з заготовленого тексту у Microsoft Word берете просто, копіюєте і вставляєте сюди текст. І все. Взагалі все просто. Далі. Тобто подбайте про те, щоб у вас вже був позов заготовлений у електронному вигляді. Підтверджуєте, що ви до цього не подавали. Тобто ви могли подавати, але він вже залишений без руху, він вже не розглядається. Це буде добре, ви тоді маєте право подати ще раз. Мається на увазі, що в даний момент не йде провадження по аналогічному позову. Тобто від вашого прізвища, ім'я по батькові до того ж самого відповідача і, відповідно, з того ж самого спору, тобто зі 168 постанови. Далі. Додаєте додатки до заяви, тобто у вас в електронному вигляді будуть там також відповіді різні, витяги з наказів і так далі. Там по-різному, у кого скільки. Додаєте сюди. В принципі, я ж вам, як я вже зазначав, всі оці запити, відповіді, це не є обов'язковим. Головне, подбайте, щоб у вас були документи, ті, які підтверджують, що ви саме співробітник служби судової охорони діючий і тому подібні речі. Далі. Судовий збір. Судовий збір автоматично визначається. Тобто, от якщо ми заявили на 240 тисяч і у нас один відповідач, наприклад, служба судової охорони, то буде 992 гривні. Якщо ви ще другим зробите когось відповідачем, множимо на 2. Якщо ви звільнений, ви сюди вказуєте свою пільгу, наприклад, там ви учасник бойових дій, у вас є УБД. Ну, наприклад, ось. І обов'язково треба буде завантажити цей документ, сфотографувати. Я просто не став саме його зараз. Ось учасник бойових дій є. Все, і завантажили сюди УБД. Можете спокійно завантажувати, це офіційний сайт, ну, воно нікуди не піде. Це ви його підпишете потім електронним ключом. Робите сформувати. Ну, я зараз не буду обирати, бо ми робимо так, нібито є у нас сплата судового збору. Сплатити. Одразу можна, бачите, сплатити його. Одразу можна сплатити. Це дуже, ну, ви скільки часу? Ви вже одразу подаєте зі сплаченим судовим збором. Тобто вам вже не треба місяць чекати, поки вам прийде оця ухвала про те, що вам треба усунути помилки і сплатити судовий збір. Ну, це економія часу, однозначно. Потім сформуєте заяву.
Все воно там підтягує у вас, підтягує. Може також тут воно думати. О, бачите, воно як все само чітко підтягнуло. Ну, взагалі без питань. Не зрозуміло, що Поляничко хоче. Головне, що щось хоче. Все, і далі ви вже підписуєте своїм електронним ключем. Все. Тобто тут буде у вас процедура така ж сама, як коли ви авторизувались в електронному суді. Я зараз підписувати і відправляти не буду, бо якщо я такий позов відправлю, то і ту мою справу залишать без руху. Тобто я думаю, що в принципі так для початку зрозуміло трошки вам розказав. Якщо будуть питання, друзі, завжди знайте, що можете мені в телеграмі написати, я завжди намагаюсь кожному відповісти. Радий був всіх чути і бачити. Так що, якщо було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, будемо далі всі питання, які у нас виникають, буду їх висвітлювати у відео, щоб ми були обізнані і не витрачали лишні кошти, яких у нас і так небагато. Всім гарного дня!